Сьогодні я печу ідеальний бісквіт для ідеального торта. Для цього нам треба 10 яєць, 10 столових ложок цукру, пачечка ванільки. Я це все гарно збиваю. Поки збиваються яйця, я беру 9 столових ложок борошна і 1 столову ложку какао. І я її пересіюю 3 рази. Це як мінімум, щоб наш бісквіт насправді був ідеальний. Тим часом збилися наші білки, збилися ідеально. От перекидаєш догори ногами, він не витікає. Тоді додаю до нього тих 10 жовтків і ставлю ще його збивати на декілька хвилин. Також збилось ідеально, піки тримаються, супер. Тепер поступово додаю борошно з какао. По чуть-чуть додаю, по чуть-чуть мішаю, вимішую, і ще потрохи додаю. А тепер додаю чайну ложку гелевої червоної фарби. Вливаю і знову ж таки гарнесенько перемішую, не спішу, поволі, тому що треба, щоб бісквіт тримав свою форму. І мішаю з фарбою, тим часом і додаю борошно з какао. Какао додала чого? Щоб підсилив колір червоний. Тому що саме біле борошно не дасть того результату. Мені треба, щоб воно було таке яскраво-яскраво червоний. Гарно перемішала, тепер виливаю на бляшку, яку дно підстелила пергаментом, а тут не підмащую нічим. Так буде добре. Виложила все тісто в нашу тортівницю, закидаю в духовку. 180 градусів, година і 10 хвилин. І ідеальний бісквіт готовий. Він насправді вдався просто ідеальний. А тут я калабонцюю ще один корж, потім поясню для чого. І він також, дивіться, який ідеальний колір. І підріс ідеально, все ідеально. Ну, одним словом, ідеальний торт. Дивіться, які красиві кольори получилися в наших коржів. Суперові. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!